Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Ми пили вчора з вами, народ, коротше, один із цих чаїв з вами <laughs> турецьких, та. Вчора ми пили смак лимона, лимон. Сьогодні ми вип'ємо з вами яблуко, та. А на днях ми вип'ємо з вами зі смаком вишні. Та, сьогодні ми вип'ємо яблуко, зараз розчинимо, але пити будемо вже з нормального стакана, бо то дуже маленькі стаканчики, як для маленьких дітей, та, тому ми вип'ємо з нормального стакана, бо ми напилися, зроблю одну порцію, потім другу. Таке, розбавимо цей чай, попробуємо самий порошочок, прореагуємо його від 0 до 10, попробуємо розвести з кип'ятком і дати оцінку також цьому напою розчинному. Та. Так, на напій зі смаком червоного яблука. Вони помилку зробили. Ну добре. Коротше, погнали до заставки хочеш цього відео. Прореагуємо на цей турецький чай. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на турецький чай. Напій зі смаком червоного яблука. Видите, яблука. Яблука О. А не П мало би бути. Це по-російськи. Ну, байдуже, коротше. Зі смаком червоного яблука, яблука, яблука. Погнали робити цей чай і його пити. Та. Тому такі справи. Буде смачно. Надіюся мені. І буде класно. Так. Добре. О, яблуко. Я, до речі, пару днів назад збирав яблука. І нормально тако здав. Перший день я назбирав яблука, здав 200 з чимось гривень. Другий день 800 гривень. Третій день яблука на 1190 чи 1000 з чимось. Ну, 1000 з чимось, коротше. Нормальний такий бізнес. На цих яблуках десь 2000 за 2 дня. Там дві з чимось. Непогано, та. <clears throat> На цих яблуках, та. Там і зелені яблука збирав, жовті були трохи, зелених багато. Так що такі справи. Добре, розпаковуємо цей мішочок. Написано червоне яблуко, ну тут не червоне. Тут ви бачите, це червоний колір, я не бачу, щоб це був червоний колір. Вже який є, такий є. Як це відкривається? Так, а ну чекайте. Вчора нормально відкривалося. Ну. О! Так, то треба. Ну, вроді пахне яблуком, так. Та, я відкрив.
Ага, ложечка у нас все-таки турецька. А ну давайте на смак. Це яблуко. Вау, смачний порошок. 9 балів. Ну, їсти ми його не будемо весь, тому що не буде чаю. Тому додаємо сюди. Добре, нормально, це на друге. Ще чуть-чуть. Так, заливаємо. Кип'яточком, кип'яточком. Заливаємо кип'яточком. <laughs> Це що, це точно чай? А що там плаває? Добре. Плаває собі то плаває. Так. Ну, це яблуко там. Гаряче. Там щось плавало. Там точно щось плавало? Ну, вже. Напевно, з попереднього чая листя плавало. Так, додаємо цукорку, бо то без цього ніяк нам не обійтися. Ну так, ну такі смачні порошочки тут в цих чаях. Дуже добре. Це буде довго питися, бо це гаряче. Так, чути смак яблука. Мабуть, треба все зараз залити і все. А не розтягувати на два чаї. Ну, я розтягну на два чаї. На два великих кружечки чаю. Так. Але дивіться, колір такий самий. Такий оранжевий. Ну, дійсно, якийсь такий коричнувато-оранжевий. Ну, похоже, так. Ну, мені з лимоном якось смакував більше. Я би поставив 8 балів. Яблуку, та. Але мені з лимоном було смачніше, та.
Запитаєтесь, чому завтра не вийде зі смаком вишні, бо то, що завтра виходить інший контент, який я знімав наперед, на круглі числа. Тому завтра виходить безліч 5 відео великих та багато, знаю. Але вони наберуть більше 100 переглядів, повірте. Тепер у мене вже піднялися перегляди, слава Богу, на цих відосах великих все-таки вони дивляться. Це добре. Дякую, що дивитесь. <clears throat> А вже чері попробуємо у понеділок, там. Тому такі справи. О, добре. Так, ще нам на один чайок буде. Дуже гаряче. Тому повільно треба пити. Та. Ти <clears throat> не візьмеш зразу, все не вип'єш. Бо досить гаряче. А, пече зуб. Ну, буває. О. Добре чути яблуко. Так.
Цим стакан, ну, в цьому стакані і вигідніше пити, бо ти тут набагато більше нап'єшся, там лише чуть-чуть налиєш все. Мало ж там поп'єш в такому маленькому стаканчику. Тому різниця є. Так. Ах. Коротше, ну, в наступному відео з цими чаями, тобто з вишнею, ви дізнаєтеся, який чай мені сподобався найбільше: лимон, вишня чи яблуко. Ну, може, ще вишня мені сподобається більше. А якщо, то вийде, що лимон. Бо яблуко поки що на 8. Лимон смачніший був. Ах. Пече. Уже не так сильно, але пече. Ай. Завтра я хочу провести стрім. Давно стрімів не було. Стрім був останній день. Останній раз 10 серпня. Завтра вихідний. Може, є шанси, що набере актив. Подивимось. Ну, кисленький. Трошки чути кислотою, бо яблуко само по собі кисленьке. Так що, такі справи. Ну ось, шановні друзі, одна горнятко чаю ми вже випили. Давайте ще собі зацінимо, але я ще хочу трошечки порошечку. Ну, такий смачний порошечок, дуже смачний.
Цей порошечок справжній смаколик. Так. Добавляємо і заваримо все останнє. Але треба швиденько давати кипяточку, бо у нього є принцип розставання. Так. О, упікся. Так, я знову забув забрати оті листя. Ну нічого страшного. Так. А то не листя, то заварка. Так. То не листя, я думав, що там листя, то не листя, то заварочка. Тому такі справи. Так, коротше, тепер про мультик Бруно The Great. Поки стине, поговоримо. Так. Ось Бруно The Great. Коротше, я вже розказував у своїх відео. Якщо не розказував, то я точно мав розказувати. Та, що нема пару серій, декілька серій мультика Бруно The Great немає. Lost Media, втрачено, та. Коротше, попросили знайому, яка живе в Італії, знає італійську мову, позвонити на студію, що створювала цей мультик Бруно The Great. Вони сказали, що вони продали цей мультик Діснею, що вони не мають наразі цих втрачених, ну, взагалі всіх серій, що всі серії продані. Серії передали Walt Disney. Не знаю, чи вони дали номер. Ну, коротше, вони щось не хотіли, щось там дуже довго, щось там. Я не дуже так зрозумів, що вони щось там не хотіли то давати. Ну, якась суперечка, типу, вони казали, що ви, типу, до нас дзвоните, ми дуже зайняті. Бо у них інші проекти, інші мультфільми, вони зараз зайняті. Та, і попросили, чи можете дати номер того Walt Disney, тої студії іншої, в якій ви продали цей мультфільм. Вони дали, напевно, якась італійська Walt Disney студія. Позвонили туди, вони сказали, що продавався цей мультик, що вони запустили, значить, на телевізор, на телебачення цей Bruno The Great, але масові круги, тобто в інтернет цих серій усіх не попало. Там декілька було теж втрачених серій в інтернеті, на якомусь сайті, я пам'ятаю. Ну потім той сайт закрили. І той сайт, потім то відео, ну, ту серію втрачену видалили з сайта, потім з часом сам сайт видалили. Та. <laughs> Напевно, то, що тою вже серію пропала, видалилася, ти думали, ти на що того сайту, то вже можна і сайт видаляти. Та. Ну і коротше, упікся, блін, знову. Та я ось зловився за цю ложкою, упікся, та. І вони розказали, що їй, що Цей Bruno The Great вони у нульових роках, в десятих роках, бо то 2009 року випуску, ну я так розумію, що на початку десятих роках цей мультик вони в Італії диски продавали з цим мультиком Bruno The Great, але щось продажі не йшли. І вони то, як сказати, порубали ті диски, <laughs> що знешкодили, так. Ну, тобто, як то слово? Я забув, як вона то слово казала. Про. Ну, коротше, знесли, так. Де. Коротше, утилізували вроді, так. Тобто, ну, знищили, так як не було продажів, вони то просто порізали ті диски. Але сказали, що можливо, вони ще на складі, тобто у них там на студії може ще валятись якісь там один-два диски цього мультика, і якщо мені пощастить, ну тобто, якщо їм пощастить знайти ті диски, вони протягом 10 днів ще зазвонять і скажуть. Там. Ну, напевно, сумніваюся, що там вже щось буде з того всього получиться, бо того, що пройшло вже дуже багато років, вони то утилізували, вони сказали, що ті серії, значить, ті, що якщо не йшли продажі, мультик не зайшов. Лиш мені одному, я так зрозумів, зайшов цей мультик Bruno the Great, більше нікому не зайшов. Тому не знаю, чи там ще щось збереглося. Могли для себе лишити, ну, напевно, вони розчарувалися в тому, що продажі не йшли, тому вони, може, психанули та й утилізували та знищили, типа, серію. Та. Ну, типа диски, не знаю. Що лишилося, то лишилося. Не знаю. Будемо надіятись на краще, але, мабуть, краще вже <laughs> тут нічого не буде. Не знаю, подивимось. Добре, ми п'ємо чай. Це і так. Чисто з вами поділився зі своїм любимим мультиком, бо я знаю, серед моїх підписників теж вже є глядачі, які дивляться Bruno The Great. А так ось поділився інформацією, що мені вдалося, ну, завдяки знайомим з Італії, нову інфу дізнатися про Bruno The Great. Та. На рахунок цього мультфільму, там. Так. Так, я ще додав 3 ложечки цукру, це зараз буде максимум солодке. Ну, нам залишається лише цю кружечку випити і все. За ваше здоров'я, звичайно. А.
А, добре, що хоч номер дала студія там. Ну, що позвонити можна. Але, кажу, не ясно. Що це, народ, означає? Це означає, ще не вмерла України ні слава, ні воля. Та, синьо-жовтий. Так. Нормально. О, так. Звісно, співак з мене такий собі, ну вже на гімн треба заспівати. Так. Я, може, знаєте, що зроблю? На рахунок Бруно The Great. Може, я ще випущу якесь окреме відео, де я розкажу. Ну, я так вам уже все, що зміг, що я тепер розказав, що я дізнався. Ну, може, якщо якась нова інформація, ну, на рахунок, чи знайшли, чи не знайшли, може, я ще якісь щось випущу про Бруно The Great. Типа, чого так сталося, що втрачені серії, вам пояснення, та. Тому, може, чекайте, не знаю, чи чекайте, коротше, десь може випущу відео, не знаю. Коли, ну, може випущу. Типа, чому ці серії втрачені, чого не можна їх знайти. Ні, ну звісно, якщо б вони якимось дивним чином знайшли той диск, пропавший там, то, звісно, можна випустити відео. Перемога! Ми знайшли всі серії Бруно The Great, але так то розчарування буде, якщо не знайдеться. Типа що, о, на жаль, не змогли знайти. Мушу щось з вами та ділитися, то лиш п'ємо та й п'ємо. Це відео буде довге. Бо чай важко пити.
Так що, бачите, цілком на дві кружечки тут можна розділити ці чаї. Так що там можна пити. Коротше, ці чайки. Доволі довго п'ємо. Бо це не взяв собі і зразу випив, це треба ще, аби це трохи остило. Так що таке. О, напився вже. Що це прилепилось? Останні ковтки цього смаку. Та, реально краще з цього горнятка собі п'єш. П'єш, кайфуєш, відчуваєш, отримуєш задоволення від чаю, а не собі в маленьке горнятко намах випив, <laughs> та й все. Та й такі маленькі ложечки, та й таке маленьке горнятко. Ну. Тому ось такі справи. На кінець ми це допили. Там, оціночку я вже казав, 8 балів. Яблуко кисленьке, яблуко добре на 8 балів. Подивимось, що в наступному відео з вишнею. Який вона буде на смак. Чи буде дуже смачна, чи буде така, як яблуко на 8 балів. І дізнаємося вже в наступному відео, який саме чай мені був найсмачніший. Вишневий чи лимонний. Бо яблуко вже програє лимонному, та лимон не виграло. Та. Тому ми дізнаємося, що буде смачніше, лимон чи вишня. Блакитне чи жовтне. Та. Поле, прапор України. Та. Добре, на цьому все, дружні. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Так, чекайте. Дякую всім за перегляд цього відео. Додивилися до кінця, ви великі молодці. Всім гарного дня, всім чи то вже скоро вечір, всім гарного вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Дякую, що були зі мною.
Ось таке. Ой, 24 хвилини, найдовше відео було. Ну що зробиш, хотів з вами поділитися, ще попити треба було. Коротше, ось такий був чай. Дякую всім за перегляд, всім пока. Бувайте. Так.